Всім привіт! Сьогодні будемо про двохтактний генератор. Е 950, як вони там прописані, а назви там різні. Енхель, ну, блін, Кентавр є, блін, їх там назви всяких є. Всіх не перечислиш, не перерахуєш, але всіх в них принцип один. Мотор такий самий, електроніка вся та сама, катушка та сама, ну. І в зв'язку з тим ажіотажем, що дуже запчасті розходяться, не все є, не все можливо купити, я сьогодні вам покажу, як я під'єднав комутатор від Yamaha Jog 3 KG. Він сюди підходить. Все працює, іскра є. Що треба було зробити, його взагалі тут не було. А у зв'язку з тим, що зараз дуже такий ажіотаж сильний, що все скуповують і ціни ростуть, можна взяти від скутера, це буде набагато дешевше, я так подивився. Ну, ось як я це все підключив. Давай подивимося перше, чи іскра є. Покажу, що вона є. Його тут не було взагалі, я його просто підключив сюди. Так, щоб було зручно видно. Так. Мало би бути видно, якщо ні, то буде чути, що вона є. Не хочу, хочу сильніше покрутитися. Так, я буду крутити дрелькою. Чути не буде, але зато буде видно, це точно. Крутим. І зараз роз'ясню все. Іскра є. Надіюся, бачили. Ось як я це все підключив. То, що я підключив все не по кольорах, бо тому що я не мав таких дротів, я вже все спаяв, тільки лишилося замотати і вкласти дроти. З самого генератора виходить 4 дроти. Ось ці 4 дроти. Два чорних — це є маса. Сірий — це, я так поняв, чорно-червоний в японці ніби рахується. Високовольтна обмотка. І ось цього червоно-чорний. І так само він тут біло-червоний. Ну, так само тут біло-червоний. Це є індуктивний датчик ніби. По ньому воно бере імпульс, коли там вдарити ті іскри. Так, ще раз. Два чорних — це є маса. Один на катушку пішов, другий пішов на чорний на комутатор. Далі з комутатора 3 KG виходить оранжевий дріт. Ну, вони кольори можуть теж бути різні на комутаторі. У мене комутатор тата. Оранжевий пішов на катушку. На білий, ну, сірий там. Далі з комутатора чорний — це є маса. Я задіяв на кнопку і заодно підключився сюди, де виходить з генератора. Чорно-білий — це глушити на кнопку. І на кнопку ще додатково кидаю мінус, щоб воно могло глушити.
Біло-червоний на біло-червоний. І навіть не знаю, який тут такий колір непонятний. Ну, він один лишиться у вас, ви будете бачити його. Він вже такий вигорівший. Такий цегляний коричневий. Ну, такий о, світло-коричневий, то він піде на червоно-чорний. Чорно з червоною полосочкою. І ось так ви зможете собі підключити, і буде у вас іскра. І так, щоб зараз я, навіть так, щоб точно, щоб вже там не було, іскра є, а він не заводиться. Попробуємо зараз закрутити. І пшикнути, бо він точно не заведеться, я його так ще до того не дивився, бо іскри не було, я нічого не робив. Закрутимо свічку. Так, тут зараз різко відкрутимо. І просто пшикнемо, щоб просто він хоча б 2-3 рази вдарив, ну, стрілив, завівся, мається на увазі. Значить, іскра вже б'є, не гаситься і б'є тоді, коли треба. Я цього не пробував, буду пробувати. Вам показую і сам перший раз пробую це все. Я цього ще не робив. Просто подивився, комутатор якийсь такий похожий, мав би підійти. І заодно попробував, дивлюся, іскра появилася. Так що ось такий, як кажуть, не хитро. Так, і пробуємо, що він скаже. Брехне він чи не брехне. Ну, ви чули. Два рази був удар. Ну, газанув. Зараз так, щоб наверняк. Не спішимо. Ну, схватую. Я думаю, що він заведеться, а так, щоб вже 100% я вже зараз розберу це все зафіксую. Надіну, щіплю бак, почищу карбюратор і вам вже тако дійсно покажу, що він працює. Але проводку собі майте на увазі. Ну, це дійсно круто. Можна підійти і все працює. Якщо би тако часом за ажіотажем, так як з тими АВР-ками до чотирьохтактних, так само з цими з комутаторами до цього генератора. Так що, всім гарно дякую за перегляд, ще подивитися, як він працює, і до наступних роликів. Все, пока. От і зібраний. Так, покажемо тепер, що він дійсно працює, а не тільки, а не то, що просто іскра. Чітко! Все робить, взагалі так гарно робить, я так дуже тяжко попасти на такий генератор, щоб так після простою і так працював. Так що, ось таке то. Всім пока!